Добре. Сьогодні у нас на обзорі станція п'ятнадцять кіловат. Ця станція дуже цікава тим, що ми до сьогодні не знімали Fox. Fox. Е, Fox інвертори, які з'явилися у двадцять четвертому році. Їх змонтована була деяка велика кількість. Вони цікаві тим, що на невелику потужність вони йдуть вже з високовольтним акумулятором. Тому ми будували цікаві системи, де у нас був інвертор на шість кіловат, а акумулятор отакий на десять кіловат. І отакий акумулятор на десять кіловат зі встроєним Б М С, з інвертором на п'ятнадцять. Вони коштують розумні гроші. Ця система збудована під зелений тариф, має два нахили: південний схід, південний захід, з сумарною потужністю п'ятнадцять кіловат. Інвертор у нас не перевантажений, тому що ми працюємо так, що пікова потужність, вона зумовлена різними схилами, і пікова потужність інвертора складає десь тринадцять, хоч він має ще резервну потужність, тому я гадаю, що в ньому буде дуже великий срок експлуатації. Ну і сам акумулятор десять кіловат показав, що його хватає для ць-, для цього будинку, для цієї сім'ї, бо він живить десь двісті квадратів приміщення. Тут повний фарш, е, побутової техніки, е, живе два чоловіка, і цієї електроенергії їм хватало на ніч. Бо поки ми не працювали по зеленому тарифу, був такий невеликий період, ми використовували баланс через акумулятор. І нам його ємності вистачало.
Що треба сказати про FOX? Дуже цікаве обладнання, дуже цікавий моніторинг, цікаве рішення з одним акумулятором на десять кіловат годин. Ну і він має пасивне охолодження, тому він достатньо тихий. І маленькі моделі, ми ще знімемо десь про них, там шість кіловат, вони теж працюють дуже тихо, коли б не працювали хоч під час заряджання, хоч розряджання. Отакі ось роз'єми тут використовуються. Отак підключаються в нього акумуляторні батареї оцим невеликим проводом. І оце провода підключення, це фотогальванічне поле. І моніторинг. Це підключення Б М С і підключення моніторингу. Ще давайте подивимося, як ми зробили отак от шафу підключення всього інвертора. Підключення поля, вхід, вихід інвертора та лічильник вводу. Окремо змонтований ще в окремій шафі у людини. Там є перекидний перемикач, перемикач навантаження, який регулює живлення чи через інвертор, або напряму від електромережі. Добре, а ну ще давай подивимося ось дисплей. Зараз іде генерація дванадцять кіловат, заряджений акумулятор на сто відсотків. У нього є невеличке меню, в нього можна задавати основні параметри, але він більш детально налаштовується з мережі. Можна зайти і подивитися параметри батареї, сонця, мережі і виходу, а також дані є по температурі інвертора і різних, і різних його вузлів, що теж, я гадаю, дуже корисно. От така чудова річ. От ми можемо подивитися, напруга роботи акумулятора складає чотириста вольт. Зараз ми ще трішки політаємо навколо цієї станції, покажемо, як нам вдалося змонтувати цю кількість панелей, бо коли будинки будують не під сонячні станції, і схили не розраховані, і розміри схилів не розраховані, а просто якесь архітектурне рішення дуже ускладнює нам подальшу роботу, але тут ми змогли зробити все, що, все, що можна. То ми збудували повну потужність п'ятнадцять. Гарна річ. Фокси, здається, непогані інвертори. Вони пройшли навіть при нас десь еволюцію, пару інверторів, приходили різні версії. І є непоганий сервіс у постачальника, який розуміє, що з ними робити, і виходять постійно нові обшивки. Проблеми.
Ну, то не проблеми, розподільний нуль. У них повинен бути розподілений нуль, вони сканують мережу, в них буває то є, то нема проміжку часу під час перемикання в автономний режим. Ну і взагалі під зелений тариф, я гадаю, що така система є дуже оптимальною, бо е, такий інвертор, ну, коштує дорожче, ніж чисто мережевий, але в нього є можливість підключення акумулятора, який коштує, звісно, дуже розумних грошей, бо він коштує як дві п'ятірки звичайні під сорок вісім вольт. Тому така система, ви можете побудувати гарну мережеву станцію, і у вас є якась автономність. Взагалі не дуже погана річ. Як заміна, як, як конкурент тим же, тим же Соваксам чи Деям. Отакі є Фокси. Ну, так все на любителя. Отака станція. Я повністю відвертий зі своїми клієнтами. Тому, коли клієнти дзвонять і питають, чому на чотири хвилини вимкнули інвертори, а тут два інвертори поблизу один біля одного змонтовані, то... А я ж потім у сервіса почав питати, і що виявилося? Що це був збой серверів Китаю. А потім ще я розмовляв з одними людьми, і вони кажуть, так, ця проблема є, і зараз вже починають задавати питання, що з цим буде. Сервера в Китаї, є вплив з китайської сторони на роботу, віддалену роботу інверторів. Що ж цим може бути, а що ж не може зробити? Так, це може по-, повлияти на, на роботу там якось одно-, двохкратно, але зауважте. По-перше, зв'язок ми можемо розірвати. По-друге, інвертори можна і налаштовуємо, і часто вони поначалу бувають таке, що працюють без зв'язку зі сервером. Того, звісно, цього боятися не стоїть. Потім Україна дуже великий партнер Китаю, бо споживаємо дуже багато китайського обладнання, тому рано чи пізно, так чи інакше, але ми прийдемо до здійснення своїх серверів. В Україні будуть свої сервера під моніторинг, і цей вплив буде зменшений. Але так, наразі у цей складний час така проблема, звісно, існує. Але, щоб так сказати, легко її вирішити – ні. Чи можна перескочити на більш дешевші там інвертори без моніторингу? Я вам скажу, що е, навіть ті студентські інвертори там, з дешевих серій, не дуже завантажені мізками, вони теж мають моніторинги, теж спілкуються з нами через Китай.
І теж ми від них залежні, теж вони керуються через моніторинги. Тому дешевий, дорогий, який виробник, не має значення. Немає в нас в Україні німецького обладнання чи якого-небудь, але повірте, там і німецькі інвертори теж роботи працюють через китайські сервери, мабуть. Тому наразі така проблема є, ми за нею спостерігаємо, сервісні центри, постачальники над цим питанням працюють. І я гадаю, що це питання буде, чи ця проблема буде вирішена саме на ближчий час.